Бувають щасливо обдаровані натури і бувають так само щасливо обдаровані народи. Я бачив такий народ, народ-музикант. Це українці. Гімн України, наша історія, наша пам'ять, наше обличчя. Це те, без чого не можна уявити нашу національну самобутність, приналежність. Ви переглядаєте унікальні кадри звучання гімну України у виконанні викладачів та студентів Чернігівського музичного училища імені Левка Ревуцького. Це єдина поки що в країні версія звучання гімну на різних музичних інструментах. Вони спромоглися це зробити навесні цього року, аби відзначити таким чином ювілейну дату – сторіччя першого виконання нашого національного гімну. І це неабияк підкреслює той факт, що навчальний заклад широко пропагує витоки національної духовності, становленні і розвитку музичного мистецтва на Чернігівщині. Педагоги музичного училища є провідниками високої музичної культури в області, які особливу увагу звертають на патріотичне виховання творчої молоді. Загалом же навчальний заклад давно вже став центром музичної освіти і культури, широко відомим у Сіверському краї, в Україні та за її межами.
При першому дзвонику, коли діти заходять і я вручаю студентські квитки, я їх прошу об одному. Заходите в приміщення, почитайте. Там написано «Міністерство культури».
Це определяюче. А потім решта. Ви вибрали культуру, ви вибрали духовність, значить, ви ізбрані. Ви не звані і ви не обичні, а вас уже вибрали. Ви вже ізбрані займатися музикою. Музикою займаються тільки тих, кого Господь Бог вибрав. І все це привело до того, що на сьогоднішній день студенти і наше студентське самоврядування, воно настільки ініціативне, що йому мішати просто не потрібно. Ви дивіться, після Революції Гідності, наскільки потужний ривок патріотизму. Він не на пустому місці. Він на усвідомленні вічності цих корнів духовних українських, на тій культурі, на тих традиціях. І перший флешмоб, допустим, вишиванки, День вишиванки, він не прив'язаний був до Дня вишиванки. Просто викидав, давайте всі прийдемо і будемо ходити на лекцію от у вишиванках. Ви бачили, яка то радість у дітей, як то красиво. І як то виховує, як то підтягує. Ми всі одягли вишиванки, завучі покупили вишиванки, викладачі одягли хто бабусіну. І діти повідкривали очі і бачать, що вони люди також. Ми їх слухаємо. Це дуже великий елемент також виховання патріотичного, виховання дитини, виховання людини, виховання українця гідного.
На базі музичного училища створені і діють професійні колективи – духовий, симфонічний, естрадно-симфонічний, народний оркестри та камерний хор імені Дмитра Бортнянського, які сіють зерна прекрасного в людські душі, пробуджуючи в них потяг до творчості. Стало доброю традицією проводити звітні концерти перед громадськістю на сцені обласного академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка та філармонійного центру фестивалів і концертних програм. Варто послухати твори у виконанні студентів училища, які проходять своєрідний музичний гарт в стінах музичного закладу. Завдяки викладачам вони вже встигли глибше пізнати музику, а це надто складна наука, пройти яку можуть лише справжні любителі музичного мистецтва. Але ж опанувати той чи інший музичний інструмент справа не така то врешті й хитра. Куди складніше навчитися грати з кимось у парі, а тим паче у великому ансамблі. Треба зуміти створити єдиний ритм і гармонійність. Коли затужать сопілки, заридають скрипки, зітхнуть на повні груди баяни, заквилять бандури, коли десятки найпроникливіших голосів зіллються в єдиний хорал, слухачів охоплює трепетне почуття чогось надзвичайного і величного. Музика без язика, а весь гурт збирає, каже народне прислів'я. І це істинна правда.
Я ж, коли вручаю їм диплом, говорю, наскільки ви потрібні суспільству, яка височезна вага становлення суспільства залежить від вас, як вас чекають. Та подивіться, як бабусі плачуть, коли ви співаєте «Чорнобривців насіяла мати». Ви ніколи на це не звертали увагу, а ви зверніть. Це надзвичайно потужний пласт. І дякуючи Богу, дякуючи народу, дякуючи великим метрам, які, до речі, і у нас на Чернігівській землі народилися, ми зберегли це.
Скільки талановитих музикантів, співаків, диригентів вийшло зі стін Чернігівського музичного училища імені Левка Ревуцького. Особливу увагу звертають тут на творчий зріст молоді, виявлення в студентів композиторських здібностей. А безпосередньо займається цим завідуюча естрадним відділом композитор Маргарита Демиденко. Саме вона відіграла велику роль в тому, щоб у навчальному закладі по-новому зазвучав гімн на різних музичних інструментах до сторіччя першого його виконання в Україні. Це саме вона виховує нову плеяду молодих композиторів. Звичайно, це не всі учні талановитого педагога, але Маргарита Володимирівна відзначає їх як кращих своїх вихованців. Вони є переможцями конкурсу фестивалю молодих композиторів навчального закладу.
Я хочу вам представити моїх учнів, яких я дуже-дуже люблю. Це для мене моє життя, моя робота і моє натхнення. Вони самі закохані в музику, і вони дуже хочуть щось донести до своїх слухачів за допомогою музики, бо це, я вважаю, що одна з головних причин того, що ми її створюємо, цю музику.
Якраз за весь цей час, коли я навчався в училищі, якби воно потрошку так приходило. <laughs> Ну, якби наразі в мене не так і багато п'єс є, ну, але ж потрошку намагаюсь ставати краще, не знаю, щось для себе нове дізнаватись.
Отримав гран-прі на цьому конкурсі цього року. В минулому році він посів перше місце, але в минулому році він показував фортепіанні п'єси, фортепіанну п'єсу і ансамблеву п'єсу.
І для ансамблю.
Так? А цього року він вже написав твір для джаз-бенду. Це великий дуже колектив, і там треба було мати навички аранжування для такого колективу. Це дуже, в принципі, важка справа. Але от на естрадному відділі наші студенти отримують таку освіту, вони навчаються, в них є предмет інструментування, на якому вони цим займаються. І це був твір, який ми навіть показували на звітному концерті Чернігівського музичного училища. Тобто була така велика честь для Євгенія.
Сьогодні, ну, також він був представлений, ну, на останньому конкурсі композиторів. Називається «Один день життя моря».
Будь-яка п'єса, будь-який твір пов'язаний з нашим внутрішнім життям, і він є відбитком того, що поряд з нами здійснюється, що ми бачимо, що ми відчуваємо. Бо музика – це такий вид мистецтва, який, в принципі, перш за все, з почуттями пов'язаний. І вона не конкретна. Якщо б от ви слухали цю п'єсу і не знали б її назву, напевно, хтось би якось інакше її назвав. Але ж назва іноді нам допомагає відчути те, що відчував автор, а іноді, може, і заважає, бо ми можемо представити собі щось інше. Але ж відчуття, які ми от можемо відчути, коли дивимося на море, на навколишнє середовище, на ту природу, яка нас оточує на Україні, де ми живемо, це дійсно можуть бути яскраві відчуття.
Як створюється музика? Звідки, з яких глибин підсвідомості народжується мелодія, що хвилює серця? Потрібна творча наснага? Так. Глибокі душевні переживання також створюють музичні твори. Одним із головних секретів особливого впливу музики є багатозначимість її образного роз'яснення. Чим значніший, глибший, довершений твір, тим більше він викликає образних асоціацій. У справжньому творі все лаконічно, логічно, зрозуміло і разом з тим наповнене безпосереднього відчуття та йде від серця до серця.
Жоден з моїх учнів-композиторів це не може бути таким якимось поганим. Вони, ви знаєте, просто діти, ну, ми знайшли з ними мову, скажімо, таким вищою мовою, мовою відчуттів, мовою душі. Бо вони як частинка мене. І ми спілкуємося на такому рівні, на якому, в принципі, неможливо спілкуватись так, щоб це минуло і залишилось просто так. Вони як мої діти, вони на такому рівні знаходяться, що ми з ними вже спілкуємось інакше. Бо, ви знаєте, коли ми починаємо щось аналізувати, наприклад, твір, задумуємо якийсь ще новий твір, рано чи пізно у нас встають такі питання, які стосуються дуже високих матерій, скажімо. Це, звісно, розмова про те, що людина хоче сказати. Для того, щоб людина щось захотіла сказати, вона має бути сама такою, щоб була цікавою людям. Бо якщо людина буде розмовляти щось таке, що людям не цікаво, звісно, яка вона буде. От Міша написав п'єсу, яка називається «Без тебе». Це теж п'єса, ну, я думаю, що напряму вона не пов'язана з сучасними событиями, які в нас подіями, які відбуваються в країні, але ж вона пов'язана. Чому? Бо ми не можемо без коханої людини. Ми не можемо жити, якщо у нас немає якихось почуттів, якщо у нас немає любові до жінки, наприклад, у хлопців, до матері, до батьків, до бабусі, з дідусем, до тих, хто нас оточує, то ми просто не люди, ми не можемо так жити.
Як уже наголошувалося, патріотичному вихованню молоді у закладі приділяють велику увагу, адже це те, без чого не зможуть сформуватись справжні громадяни України, які будуть добре усвідомлювати свою національну приналежність і самобутність рідної країни, збереження її духовних традицій і культурного надбання.
Я вважаю, що патріотичне виховання – це перш за все не те, що людина наділа вишиванку, взяла якусь там символіку українську. Це теж важливо, я так розумію, але ж важливо, найважливіше інше. Те, що ми Знаємо те, що нам потрібно. Від кожного з нас дуже багато залежить. Дуже. Іноді ми слишимо, відчуваємо, що люди кажуть, а що я можу зробити, коли таке трапляється? Ні, ми дуже багато можемо зробити, особливо люди, які пов'язані з мистецтвом. Бо ми маємо нести, перш за все, добро. Ми маємо показати той ідеал, який може бути, ту красиву, чисту музику, яка може надихнути людей, яка може очистити їх душі.
Музика, як казка, музика жива, і не треба серцю будь-які слова. В музиці найвищі, ніжні почуття, в ній любов і туга, та саме життя. Музика, як море, то штормить, то ні, там знаходить серце рятівні вогні. Музика, як сонце, гріє нам серця, їй нема початку, їй нема кінця. І чого не зможеш словом досягти, в музиці розкажеш щиру правду ти.
Я думаю, що за допомогою музики можна дуже багато зробити. Так само, як і будь-який вид мистецтва. Хоча, може, він не буде розповідати нам про те, що про щось погане, про те, що там у нас відбувається війна зараз в країні. Але ми все одно живемо в цей час. І те, що ми пишемо в цей час, воно так чи інакше пов'язано з тим, що у нас має бути чи не має бути. Ми несемо щось таке, чим ми хочемо поділитись. А якщо ми хочемо цим поділитись, значить це важливо. Будь то кохання, правильно? Я кажу, будь то якась радість або милування тим, що навколо нас знаходиться.
Я йду на смерть, а ти не плач за мною. Я йду, щоб ти не бачила війни. Якщо помру, згадай мене сльозою, і я прийду в твої щасливі сни.
Іди, прошу, бо буде ще благаю, і вже немає сили підвестись. Чи ще хоч раз побачу?
Я не знаю, та ти чекай, май віру і молись. Тепер Там, де спокою немає,
Де смерть своїми залпами гримить,
вона щоночі молиться й чекає, і вірить, і продовжує любить. Не плач, прошу, нічого не змінити. Мій час настав, покликала війна. Я маю рідну землю захистити. Вона ж у мене, як і ти, одна.
люби, доки серце в грудях б'ється, за тебе буду Господа молить, моя любов до тебе позабиться і від ворожих градів захистить.
Тепер він там, де спокою немає.
Де смерть своїми залпами гримить,
Вона щоночі молиться й чекає, і вірить, і продовжує любить. Не плач, прошу, нічого не змінити.
твій час настав, покликала війна.
Я маю рідну землю захистити. Вона ж у мене, як і ти, одна. Вона ж у мене, як і ти, одна. Вона ж у мене, як і ти, одна.
Всі події, які відбуваються на Україні, також це, я гадаю, багатьох людей зачепило те, що відбувається і в АТО, і на Чернігівщині, і взагалі на всій Україні. Тому я вирішила написати таку пісню, щоб більш спонукати людей, щоб вони звернули на це увагу, щоб вони не були байдужими до тих жінок, які втратили своє кохання через цю війну. В цьому мені допомогла моя подруга з виконанням Дар'я.
Так, ми давно вже знайомі, ще з дитсадка. Ми разом і навчалися, і в музичній школі, і в такій, і в училищі також на одному факультеті, разом в одній групі.
Йдемо по життю разом.
Я бачила трішки більше, ніж, можливо, тут присутні. Я була в зоні АТО, я виступала там, тому що я працюю у військово-музичному центрі. І тому Мені ця тема дуже близька.
Я всіми своїми учнями пишаюсь, бо в кожному є щось таке своє, окреме, чого немає ні в кого. І я вважаю, що кожна людина має якийсь дар. Просто його треба розкопати. <laughs> Його треба знайти в цій людині і підштовхнути трошки, трошки, саме трошки підштовхнути і надати їй можливість йти вперед. І не зупинятись, і працювати, саме головне.
Як музиканта, моя думка буде в тому, щоб об'єднувати людей за допомогою музики, як це сьогодні показали дівчата.
Пісні, так. Танцю, всього.
Пісня, яка зараз дуже потрібна з цією ситуацією в нашій країні, да і взагалі музика повинна об'єднати людей.
Тож у музичному училищі плекають плеяду не тільки творчих особистостей, а й справжніх патріотів, за якими майбутнє України. А сьогодні заклад пишається багатьма своїми випускниками, в числі яких і заслужені діячі мистецтв, відомі артисти та працівники культури. А скільки вихованців стали дипломантами престижних міжнародних музичних конкурсів. Тож недарма слава училища відома далеко за межами України.
Що стосується таких іміджових, ну, таких конкурсів, ну, не суто вже таких, знаєте, професійних, але іміджових для населення, то я скажу так, що п'ятий був конкурс, не конкурс, фестиваль, не фестиваль, шоу, будемо говорити, «Голос України». Надзвичайно гарна і потужна організація, фінансова підтримка велика, великий фінал, обдарюють, дають всякі світлі, зелені дороги до майбутнього. Надзвичайно приємно, що відбувається таке, але так, коли на п'ятому ювілейному переміг колишній наш студент, то я подумав, що на другому курсі у нас займається наш земляк Порядинський, який переміг на третьому, і в Києві в інституті імені Глієра займається наша випускниця училища, яка на першому конкурсі перемогла. То із 5 сезонів суперфінал «Голос України» в 3 виграли безпосередні співаки, які навчалися в цьому училищі. Але то є маленька частина від того успіху, який діти наші перемагають на конкурсі піаніста Нейгауза. Наші диригенти диригують і перемагають на інших конкурсах. 30-40% наших студентів йдуть займатися лише в консерваторії. Я вам скажу більше. Останні роки почастішали випадки запрошення наших студентів. Вони займаються у Відні, вони займаються в Парижі, вони займаються в Англії, вони займаються в Німеччині. Надзвичайно відповідально виховувати дітей і не робити промахів в вихованні явних.
Вони є й дуже багато. Але без стержня тебе буде весь навчально-виховний процес водити, як, знаєте, ну, як ото по повітрі, як вітряка того. А от коли є стержень у вихованні, коли ми оприділили головний стержень, що я українець, перш за все, що я граю українську музику, що українська музика найкраща в світі.
Треба вірити в те, що в Україні настануть кращі часи, де кожен, хто любить рідну землю, буде нести красиве і корисне для суспільства. А цим красивим є також і музичне мистецтво. Грайте ж, музиканти, дзвеніть, як жайворон, піснями, чаруйте і радуйте людей на землі, несіть прекрасне в широкий світ.